США проводили прямі переговори з повстанцями, які захопили владу в Сирії. Про це повідомив американський державний секретар Ентоні Блінкен. За його словами, американські офіційні особи говорили безпосередньо з угрупованням Хаят Тахрір Аш-Шам, а також з іншими групами. Вони обговорювали щодо принципів, якими США та арабські партнери хочуть керуватися у політичному переході. Блінкен наголосив, якщо нова влада Сирії дотримуватиметься цих принципів і сформує інклюзивний уряд, який представлятиме інтереси всіх сирійців. Він заявив, що Штати могли б навіть визнати це угруповання легітимним сирійським урядом. Якщо ж ні, то вони опиняться в міжнародній ізоляції. І напередодні стало відомо, що Блінкен прибув з неоголошеним візитом до Іраку і обговорив з прем'єром країни ситуацію у Сирії. Ну а столицю Чечні Грозне атакували безпілотники. Як пишуть російські ЗМІ, ціллю могли бути бази ОМОН і другий полк поліції спеціального призначення. Зокрема, у соцмережах пишуть, що дрон упав на військову базу, звідки зазвичай відправляють в Україну новомобілізованих. Нагадаємо, від самого ранку в місцевих чеченських пабліках повідомляли про низку вибухів та ймовірну атаку БПЛА.